Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитесь телеканал Лтава. Це програма "Ранок на Лтаві". І, як завжди, о цій порі у нашій студії надзвичайно цікаві гості. А сьогодні будемо говорити про туризм, про рекреацію, про туристичну інфраструктуру і про те, що нам, можливо, варто запозичити з досвіду інших країн і впровадити обов'язково в Україні, і, можливо, навіть і на Полтавщині. З цього приводу ми запросили до нашої студії експерта з туризму, з туристичної інфраструктури Антона Фалтинського. Антон Антонович, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас вітати в нашій студії. Ми знаємо, що ви нещодавно побували у Сполучених Штатах Америки, відповідно, де брали участь у програмі SABIT, так?
Дякую.
Це своєрідний бізнес-тренінг, наскільки нам відомо. Розкажіть, будь ласка, взагалі про мету цієї подорожі, ну і, власне, про цей тренінг.
Дуже цікавий, <clears throat> скажімо так, 3 тижні дуже цікавих днів спілкувань в Сполучених Штатах відбулося.
А де саме це, в якому місці, штаті, де це було?
В трьох штатах ми були.
В трьох штатах?
Да. Штат Колумбія, Вермонт і Колорадо.
Угу.
<clears throat>
Ну, це саме штати, де я, наскільки пам'ятаю, там гори є. Це найголовніше.
Так. І маленькі, великі, різні. Тобто мешкали навіть в готелі на висоті близько 3000 метрів.
Нічого собі.
Проїжджали <clears throat> автобусом на висоті 3600 метрів. Навіть там є швидкісні дороги. Дуже цікаві контакти. <clears throat> Я би сказав так, що <clears throat> завдяки програмі SABIT маю зараз <clears throat> у Сполучених Штатах контактів, які я собі по Європі готував за 15 років. Тільки власноруч, за свої кошти. Тут програма відкрила такі можливості. Тому дуже вдячний самій програмі. Дуже цікаво, як вони на мене вийшли. Тобто ми трошки працювали в Азербайджані, ну, декілька об'єктів там реалізували декілька років тому. І оця програма, <clears throat> або відповідальні, які підбирають туди учасників цю програму, вони вийшли через об'єкти, мається на увазі через рекомендації з Азербайджану. І запросили <clears throat> прийняти участь в конкурсі. В конкурсі приймало участь 400 осіб із семи країн світу.
Нічого собі.
Я потрапив в четвірку українців, які були учасниками цієї програми.
І що за конкурс? Була якась конкурсна робота у вас, правильно, яку ви представляли? Чи яким чином взагалі це відбувалося?
Дуже цікаво, ви знаєте, <clears throat> цей досвід теж можемо запозичити. Тобто було запропоновано прийняти участь в конкурсі, відповідати на приблизно, ну, була така надіслана анкета, десь 150 питань.
Треба було відповісти і потім ще й прокоментувати, що я мав на увазі, коли я давав відповіді на ті питання. Ну, тобто там стосувалося все питання, ну, скажімо так, туризму, рекреації, ну і всіх нюансів, які пов'язані з цими питаннями. Тобто реально програма SABIT бере фахівців, шукає в різних країнах пострадянського простору для того, щоб обмінюватися досвідом. Тобто, хоч і <clears throat> це бізнес цей тренінг відбувався в Сполучених Штатах, ми спілкувалися з багатьма фахівцями в різних сферах туризму. І цікаво, що їх цікавило те, як ми розвиваємося тут, на євразійському континенті. Тобто був такий цікавий обмін інформацією.
Ну, головне, що вони про Україну знають, зокрема про її туристичну галузь.
Мало, ми про них більше. Тобто, <clears throat> ви знаєте, деякі речі, ну, наприклад, от дуже цікаво, як вони розвиваються в плані використання активності звичайних простих людей, волонтерів. Тобто на гірськолижних комплексах до 70% працівників є волонтери. Це дуже <clears throat> мене особисто здивувало, як і всіх учасників програми.
То я також вражений, нічого собі.
Да, думаю, звідки беруться такі активні люди? А вони виховуються з дитинства. Мається на увазі волонтерський рух в Америці, він взагалі, ну, в Сполучених Штатах конкретно, він дуже, скажімо так, ініціюється з самого початку, ну, я би сказав, від народження дитини. В садочку вже дають перші основи волонтерства із класу в клас, потім переводиться дитина, коли, ну, певну кількість годин волонтером відпрацювала. Ну, кажуть, є така неофіційна статистика, там з 5-6 клас переводять, коли 50-60 годин дитина вже відпрацювала волонтером. Отакий цікавий досвід. І він, по суті, <clears throat> дає можливість потім людині, перше, постійно проявляти готовність служити людям. Ну і більшість членів програми задавали питання, яка мотивація?
Так, я хотів тільки задати так.
Чому людина має працювати оце <clears throat> волонтером? Виходить так. От член однієї, ну, скажімо, з сім'ї, родини виступає волонтером, ну, наприклад, там, інструктором на гірськолижному комплексі або рятівником. Що він отримує? Ну, перше, він отримує відчуття, що він сам на громаду служить. Це дуже позитивно, це дуже вітається в Сполучених Штатах. Друге, він <clears throat> на всіх членів родини отримує перепустку на цей гірськолижний комплекс безкоштовно на весь сезон. Тобто сім'я вже пішла, називається, за ним і вже активно себе веде.
Саме цікаве далі, тобто, хто це є волонтери? Волонтери – це є професора, це є молоді викладачі в різних вузах, це є <clears throat> ну, сезонні працівники, які можуть собі це дозволити. Влітку, наприклад, вони там займаються серфінгом, як фахівці навчають, і взимку, відповідно, вони можуть там бути рятівниками або інструкторами. Тобто це мене дуже сильно здивувало. І думаю, зараз допомагати українцям цей досвід запозичувати, тому що у нас питання волонтерства, воно, по суті, так активно виникло зараз, все, що пов'язано зі Сходом або з війною на Сході.
Так.
Да? Дуже би добре, якби це все зараз <clears throat> у нас, оцей волонтерський рух потрошку, як кажуть, перекочував у мирне життя, і воно би так активно залишилося. Мається на увазі, його треба зараз. Ну, є навіть така ініціатива, зараз якраз з друзями обговорюємо, це зробити школу волонтера. Цьому треба навчати. Але треба починати з вчителів, а не з дітей. Бо інакше це покоління у нас точно буде втрачено.
Ну так.
Мається на увазі, воно буде знов пасивне, а не активне.
Ну, це так. Я досі під враженням, якщо чесно. Хоча, з іншого боку, надзвичайно хороша мотивація, дійсно. Здоровий спосіб життя, з іншого боку, знову ж таки, перепустка.
І сам себе відчуваєш в здоровому тілі, здоровий дух, і ще і всю родину
Так.
Да.
залучаєш до цього.
А чому би ні? Це хороший, надзвичайно хороший досвід, який обов'язково треба впроваджувати в Україні.
Так, Антон Антонович, які іще знання, окрім волонтерства, ми вже почули, можна запозичити і застосувати до України? Зрозуміло, що навіть рекреаційні зони різні в тій ж самій Америці і в Європі, але все ж таки якісь спільні риси є, які можна застосувати у нас.
Мені найбільше сподобались дороги на висоті 3600 метрів.
Так.
<laughs>
Да, це вражає. <clears throat> Ну, таке відчуття, ви знаєте, що все-таки найактивніші люди старої Європи, вони перебралися в Америку і реалізували свою мрію. Багато речей такі, які в Україні можемо реалізувати. І постійно задаю собі питання, чому їх немає? <clears throat> Гарних доріг, так багато дурнів, в Америці менше дурнів <clears throat> і класні дороги. Тобто, оце на цьому контрасті чітко розумію, що все-таки маємо шукати активних людей, які мають направляти, керувати розвитком суспільства. Тоді класні дороги будуть, і рекреаційні комплекси будуть не гірші, ніж в Сполучених Штатах. <clears throat> Що ще дуже здивувало, я собі навіть таку тезу прописав. Тобто Америка – це асоціація професійних асоціацій. Тобто, виходить так, що в одному селі, містечку може діяти декілька асоціацій, ну, наприклад, стоматологів, або гірськолижників, або лижників, або <clears throat> фрістайлістів, або архітекторів.
І ці асоціації <clears throat> народжують ідеї, я би сказав, ідеї, які потім переростають в законопроекти або в якісь нормоправові акти. Тобто вони з'являються через ці асоціації активних людей на самому низу. Тобто Америка точно децентралізована, от таке от відчуття, що це якась така, ну, можливо, навіть модель, я маю на увазі діяльність асоціацій професійних. Це, по суті, <clears throat> поштовх саме знизу наверх. Тобто, я би сказав, от таке відчуття, знаєте, коли у нас було зустрічі з семи асоціаціями, національними, регіональними, різними місцевими. Всім задавав одне і те ж питання, мені дуже цікаво було. Для чого вам ця асоціація? Чому ви не можете без неї діяти? Тобто цим питанням я реально заганяв їх в тупік. <clears throat> Тобто мені задавали зустрічне питання, а як можна інакше, да?
А як інакше?
Думаю собі, це класно. <clears throat> Тобто, дійсно, у нас, на жаль, в Україні як асоціація або федерація спорту, лиж або <clears throat> легкої атлетики, це громадські організації, які, ну, скажімо так, прищіплені до любого із міністерств, профільних міністерств.
Так.
Це означає, що чиновник до обіду він міністр або замміністра, після обіду він обов'язково якийсь громадський діяч, мається на увазі там віце-президент, президент. Тобто, виходить, в Україні йдуть дуже велика підміна понять, як вроді би ініціатива знизу, це активні люди, це громадські активісти.
Угу.
На самом ділі це просто називається на одному стільці сидить <clears throat> ота п'ята точка, тільки до обіду вона <clears throat> в одних погонах, після обіду в інших.
Угу.
Цього немає в Америці. Тобто <clears throat> от відчуття, що вони в Сполучених Штатах через цю асоціацію дають можливість <clears throat> звичайним простим людям проявляти ініціативу. І професіонали народжують норми, <clears throat> професіонали, а не якісь чиновники десь придумали собі якусь норму і кажуть, що так будемо зараз робити.
Ну, це <laughs> хотілося б, скажімо так, да, тому що дійсно багато громадських організацій, які заявляють про те, що вони створюють ініціативи, несуть їх нагору, а там вони нібито зупиняються. Хотілося б, як то кажуть, да. І це також надзвичайний досвід, який впровадити в Україні. Але є багато але, скажімо так. А щодо туристичної інфраструктури, знову ж таки, я знаю, що ви займаєтеся все ж таки гірськолижним спортом. І я не дарма згадав про гори, штат Колорадо, так, і знову повертаюся, дороги 3600 метрів і таке інше.
Знову ж таки, що стосується їхньої гірськолижної, зокрема, рекреації, і ви вже згадали про те, що дійсно здоровий спосіб життя це на найвищому рівні стоїть у них там, в Сполучених Штатах Америки. У нас поки що на даному етапі є, от поки що, знову ж таки скажу, да, є поки що Карпати, Кримські гори будуть обов'язково ще пізніше. Є, скажімо так, гірські масиви і на території також Полтавської області. Але у них там, в Сполучених Штатах Америки, вони діють, в мене таке запитання, вони діють цілорічно взагалі, оці комплекси, скажімо так, це тільки також в зимовий сезон, да, чи також в зимовий сезон?
Чи сезонно, так?
Дивіться, <clears throat> я би, знаєте, останні років 20 я дуже хорошо співпрацюю з Європою. Мається на увазі з країнами Європи, Старого світу, де гірськолижний туризм почав розвиватися майже 100 років назад. Ну, трошки раніше, ніж навіть в Америці. В Америці чи в Сполучених Штатах активно туризм, гірськолижний в тому числі, він почав після Другої світової війни, він дуже активно почав розвиватися. Була спеціальна програма, і так буквально за 10-15 років збудовано було 500 гірськолижних комплексів. В Сполучених Штатах уже років 30 назад вони дуже активно перейшли на літо. Ну, я би сказав, приблизно десь так, як і в Європі. Тобто 20-30 років назад Європа і Америка <clears throat> почали розвиватися в літо. Мається на увазі гірськолижні комплекси пішли в літо. І от практика дуже схожа, що по Європі, що по Америці. Тобто є рекреаційні зони, які колись були гірськолижні і зовсім не були літні. І останні буквально там за ці 20 років деякі комплекси зимові, вони заробляють влітку значно більше коштів, ніж взимку. Тобто це залежить <clears throat> від дійсно керівного складу, від менеджменту взагалі. Є специфіка комплексів по Сполучених Штатах в залежності від того, де вони територіально знаходяться. Ну, наприклад, там недалеко від Вашингтона є два невеличких гірськолижних комплекси, які, ну, практично, скажімо, літо, зима у них перезавантажені вони. Вони вже не можуть далі навіть розростатися, тому що і територія обмежена, <clears throat> відповідно, є певні заборони в цьому плані. Тобто в Сполучених Штатах дуже чітко захищають природу. Тобто <clears throat> дуже цікава служба у них є, служба, ну, називається лісна служба. Взагалі функції у них дуже цікаві. І <clears throat> це теж можемо запозичувати цей досвід, у нас нічого подібного немає. І, відповідно, у нас в лісах є величезна біда. Але дивіться, <clears throat> до 70% рекреаційних комплексів Америки знаходяться в національних парках.
Тобто дуже грамотне використання природи для того, щоб люди мали можливість відновлювати, але так грамотно використовується природа, оці комплекси <clears throat> з тим, щоб унеможливити, скажімо так, негативний вплив цієї рекреації на неможливість відновлення. Тобто, <clears throat> ну, це все розраховується. Я знову ж кажу, що ці асоціації фахівців, які збираються, які любий мастер-план доводять до громади, стверджуючи на підставі, ну, світового досвіду, скільки можна людей знаходитися на певній території, скільки води можна брати для того, щоб сніг робити, штучний сніг, наприклад, да, щоб негативних наслідків для природи не було. Цей досвід шикарний, його треба запозичувати. <clears throat> Тобто лісна служба, вона контролює розвиток гірськолижних комплексів, тому що ці комплекси знаходяться, ну, в лісах, в горах. Так, то, <laughs> відповідно, вони контролюють цей розвиток, не мішаючи інвестору розвиватися, але чітко на самому початку прописується інвестиційна угода, де чітко видно, скільки років інвестор має право експлуатувати цю територію. І потім, наблюдаючи за тим, як воно розвивається, мається на увазі максимальний термін, <clears throat> який надається інвестору там в національному парку, це 40 років. Пролонгація може бути, але вона залежить уже від того, <clears throat> як буде природа реагувати на цю рекреацію.
Тобто головне все-таки питання, да, збереження навколишнього середовища.
Так.
І з одного боку люди відпочивають, оздоровлюються, з іншого боку не заважайте деревам рости, як то кажуть.
Так.
Ну, в принципі, в Україні вже існують природні парки. А як ви вважаєте, буде доцільним створення ще якихось нових національних парків, якщо ми не можемо зберегти те, що в нас існує зараз?
В Україні, <clears throat> дивіться, в Україні маємо <clears throat> таку цікаву територію, Свидівецький хребет, комплекс Драгобрат там знаходиться. Я там багато своєю командою реалізував об'єктів. <clears throat> Є там активний хлопець, який, ну, наприклад, там хоче побудувати одну канатну дорогу, половина якої має знаходитися на території заповідника. Тобто 5 проміжуточних опор, <clears throat> ну, умовно скажімо, там десь приблизно 100 квадратних метрів, треба йому відвести, і він цим займається вже 15 років.
Угу.
Тобто <clears throat> піднімав це питання, як ці питання вирішуються <clears throat> в Сполучених Штатах. На мене дивилися і кажуть, і що, за 15 років не вирішили? Ні. <clears throat> А що хочуть? Я кажу прямо, що хочуть. Кожен міністр, який приходить, каже, хочу в долю, хочу в долю.
Ну, ясно, так. Угу.
Ну, кажуть, <clears throat> вам треба ще попрацювати над цим. Я кажу, я знаю, що у нас, на жаль, така ситуація, що не найкращі у владі на сьогодні. Знаєте, <clears throat> не знаю, чи встигну це сказати, хочу сказати, теза знову вирисувалася. Розумієте, американці, там <clears throat> фотографії, бачу, показували. Американці дуже відкриті. От я собі, знаєте, оце <clears throat> порівняння, чому <clears throat> так гарно вони організувалися, американці? Тому що вони відкриті. Тобто у них є, ну, більша частина населення, активна частина населення Сполучених Штатів, вони вірують в Бога. Тобто, якщо є віра, то є довіра, то буде співпраця. Уявляєте собі, підходимо, <clears throat> американців бачили багато, і фермерів, і гірськолижників, і <clears throat> власників, і мільйонерів, і мільярдерів, і різних. Тобто, все-таки програма SABIT дала можливість спілкуватися з різними людьми. І от <clears throat> підходиш до людини, або вона до тебе, тобто зразу відчуття, що вона відкрита на 100%. Тобто, якщо <clears throat> ти по відношенню до громадянина Америки будеш діяти толерантно, то він так і залишиться відкритий на все життя. Тобто українці, от я відчув, <clears throat> ми закриті.
Так.
І, можливо, якщо підемо в сауну або вип'ємо там <clears throat> не одну літру горілки разом, то, можливо, з часом ми відкриємося.
Трошки відкриємося, так.
Да? Тобто, в чому різниця? Тобто нам дуже важко співпрацювати. У нас навіть <clears throat> десь там років 20 назад з'явилися ОООшки, товариство з обмеженою відповідальністю, так?
Угу.
Я так аналізував, чому ми <clears throat> так важко у нас це все відбувається, тобто співпраця в цих товариствах. А ми закриті. Нас туди загнали в свій час <clears throat> оті східні брати, які <clears throat> зробили нас, ну, скажімо так, відчуття таке, що людина людині ворог, а не друг, не товариш.
Так.
Тому цьому теж маємо навчатися в цих людей.
Ну що ж, ми будемо сподіватися, що і ви, Антон Антонович, і інші активні люди, які все ж таки привозять не тільки з західних країн, а взагалі розуміють те, що нам потрібно змінюватися, все ж таки принесуть і в наше суспільство, і кожному з нас дійсно те відчуття, що нам потрібно більше довіряти. Більше довіряти. До речі, Антон Антонович, ви вже не перший гість, який от саме приїжджає, як то кажуть, знаєте, звідти, да.
З інших країн, так.
І нам завжди говорять, оце одна основна теза, да, довіряйте один одному більше, нам цього не вистачає дійсно.
І дійсно необхідно почати з себе.
Так, це найголовніше.
Так.
Антон Антонович, ми вам дякуємо за те, що ви завітали до нашої ранкової студії. Удачі вам в реалізації все ж таки набутого досвіду. Ми сподіваємося, що у вас все вийде.
Вийде.
Все, тоді домовились.
Бо ми хочемо, сильно хочемо.
Все. Все, домовились, так і буде обов'язково. Тож нагадаємо, що ми говорили про туристичну інфраструктуру, про розвиток туризму в Україні на основі досвіду Сполучених Штатів Америки з Антоном Антоновичем Фалтинським, експертом з туризму.
Ми бажаємо вам хорошого сьогодні вдалого дня, сьогодні як мінімум, і сьогодні, як то кажуть, да, з хорошими думками вперед до нових здобутків.
Дякую.